А ще я пам'ятаю, як я після коми, після аварії, як я вчився ходити заново. Вчимося ходити з рожевим дідусем. Я почав з мотоцикла. Це як велосипед, ти отак його вертиш. Потім я, я займався сетом. Це така підвісна система. Ще в мене були ортези. Потім в мене були ходунки. Ти їх тримаєш, поставив, хоп, зробив однією ногою крок. Маленький, маленький, хоп, підставив іншу. До ходунків імітатор ходьби. А проблема в чому? Ось навіть якщо мені дадуть палицю, а в мене тремор, я не можу перенести вагу на неї. І тому мені проще було з кимось ходити або навіть самому. На початку я ходив отак. У людини нема границь. Треба постійно покращуватись.